Всім привіт! Сьогодні у нас невеличке відео, а саме огляд другої культивації ділянки, яку ми нещодавно вже обробляли до дощів. Але перед тим, як розпочати, хочу подякувати всім тим, хто не залишився байдужим до попереднього відео, де я показував, як сусіди нам наробили колії на полі. Дякую вам, друзі, за те, що не байдужі, за вашу активну участь. Ну а ми переходимо до культивації. Як бачимо, після дощів знову полізло багато бур'янів, хоча й температури невисокі, але для бур'яна це не перешкода. І зараз на полі дуже волого, ми його культивуємо частинами, то вверху, то знизу, де підсихає, там і пробуємо робити. Робимо впоперек, тому що на довгі гони не виходить, так як поле дуже сире і на довгі гони трапляється, що доводиться заїжджати в муляку. Ну ось такі, як кажуть, справи. Культивацію робимо тим же самим нашим алігатором. До речі, мабуть, він буде і сіяти, а сіяти ми тут будемо, скоріш за все, соняшник, який у нас залишився ще позаминулорічний, який планували сіяти минулого року, але у зв'язку з тим, що ворог прийшов на нашу землю, ми не змогли це зробити. Тому будемо сіяти позаминулорічний соняшник від Elite Select, Saxon. Подивимось, як нам вдасться це зробити, як він буде рости і взагалі, що воно буде, якщо сіяти суцільним посівом. Що ще сказати? Опадів у нас випало дуже багато. Ось тут на цій ділянці пшениця, яка росте, вона дуже багато її вимокає, стресує.
Тут багато солонців, і тому розраховувати на якийсь більш-менш пристойний врожай тут не доводиться. І так щороку, то засуха на солонцях сильно пересихає, вона погано розвивається, то сильні зливи вона вимокає, теж погано розвивається. Не знаю, що тут буде з соняхом, можливо, соняшник буде краще рости на такому ґрунті. Ну, подивимось. До речі, можете глянути, яка волога на полі, як налипла земля на сівалку. Але хочу сказати, що ні разу алігатор не забивався за весь цей час. Так, земля перезволожена, ґрунт не стиглий, але сівалка працювала і робила свою справу. Звісно, що логічно було б посіяти тут соняшник під євролайтинг у зв'язку з тим, що багато опадів, можливі повторні засмічення бур'яном уже навіть після того, як ми внесемо Грандстар. Є дуже великий ризик, але для цього потрібно купувати новий посівмат, гербіцид, тобто вкладатися. А в зв'язку з тим, що наше майбутнє тут якби під великим питанням, тому не будемо ризикувати ще більше, ризикнемо тим, що є. В принципі, на цьому у мене все. Кому цікаво, як буде проходити посівна і як буде розвиватись соняшник, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.